Сучасна, комфортна, а головне безпечна. У селищі Балабине відкрили підземну школу на 1000 учнів. У дві зміни тут навчатимуть місцевих дітей, а також школярів із селищ Кушугум та Малокатеринівка. Звідти їх возитиме шкільний автобус.
Спочатку було обережно ставлення і батьків, і вчителів. Ми думали, як це все буде, наскільки це все буде безпечне. А от коли почалося будівництво, ми бачили, що це дійсно будівництво безпечне, що це проєкт, який нам дасть можливість навчатися в цій школі і не хвилюватися за те, що може щось трапитись.
Діти у захваті і від школи, і від зустрічі з друзями, бо з початку вторгнення навчалися дистанційно. Також, кажуть, під землею почувають себе абсолютно безпечно.
Мені дуже сподобалася школа, як вона виглядає, що вся нова техніка, що всі нові парти, стільці та комп'ютери, все нове. Ну, я почуваюся безпечно, тому що я побачив, який тут захист.
Педагоги запевняють, підземна школа слугуватиме і як укриття під час повітряних тривог для всіх жителів громади.
У нас є меблі, є обладнання. Якщо буде тривога, тільки ось у нас буде вже повністю школа запущена, то місцеві під час тривоги, місцеве населення теж може сюди спускатися і очікувати на відбій тривоги. У нас є спеціальне місце, там, де гардеробна кімната, і сюди вони будуть заходити у вестибюль, але там, де рецепція, там є санвузли, у нас є стільчики, у нас є розкладачки, якими, якщо це будуть якісь маломобільні групи. У нас є ліфт, який теж відкривається під час тривоги, і під час тривоги будуть автоматично двері відкриватися. І таким чином люди можуть не чекати дзвінка, а вони зразу можуть спускатись у безпечне середовище.